Добрий день! Ви на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні ми обговоримо важливу і дуже актуальну тему, яка викликає багато суперечок як в Німеччині, так і за її межами. Це питання українських біженців, які прибули до Німеччини після війни. З вас по лайку, по підписці, напишіть, що ви за це думаєте в коментарях. Ну а ми переходимо до новини. Нещодавно лідер німецької регіональної партії Християнсько-соціальний союз Х С С Олександр Добриндт виступив із закликом депортувати українських біженців, які не мають роботи. Через більш ніж два роки після початку війни повинен діяти цей принцип: знайдіть роботу в Німеччині або поверніться в безпечні райони Західної України. Його цитата. Тобто дуже цікаво взагалі виходить, що він заявив саме за українських біженців, а інші його якби не хвилюють, які теж сидять без роботи. Українські біженці можуть по різним причинам сидіти без роботи, наприклад, нема з ким доглянути за дитиною, або ж ще не знають так добре німецької мови. Тут, в принципі, таке двояке почуття, ніби так, ти прибув до іншої країни, ти працюєш, сплачуєш податки, а не ти приїхав і сидиш без роботи, бо тобі на соціалі і так добре. Бо соціал, в принципі, платиться в Германії такий, що може вистачити на життя і не обов'язково йти на роботу. І плюс доплата ще за житло йде. Тому, якщо дійсно людина приїхала і просто сидить на соціалі, так, я вважаю, це неправильно. І таку людину або треба заганяти на роботу, якщо ж вона сама не змогла знайти, тобто змушувати працювати, або ж якось допомагати людині, щоб вона змогла виходити на роботу. Ми їдемо далі. Цей самий Добриндт вважає, що надто багато людей перебувають на соціальному забезпеченні через те, що отримують за велику допомогу від держави. Нам потрібні сильніші зобов'язання щодо співпраці для шукачів притулку, коли справа доходить до працевлаштування. Має бути пропозиція робота, і це має бути частковою послуги з інтеграції. Той самий е, Добриндт. Е, вибачаюсь, якщо неправильно вимовляю його прізвище. Однак його пропозиція зустріла жорстку критику з боку урядової коаліції. Мартін Розман, експерт з питань ринку праці парламентської фракції Ес Де Пе Ен, назвав цю вимогу популістською нісенітницею. Перешкодами для українських біженців, які починають трудове життя, є відсутність догляду за дітьми, як я вже й казав, брак мовних навичок і тривалий процес визнання професійної кваліфікації. Мартін Розмарин.
Дірк Візе, заступник лідера парламентської фракції Ес Де Пе Ен, також розкритикував заяви Добріндта, підкресливши, що ситуація в Україні залишається дуже небезпечною. Путін продовжує бомбити цілі по всій Україні. Тепер Добриндт також хоче відправити туди жінок і дітей, які, можливо, вже втратили своїх батьків на фронті. Дірк Візе. Німеччина обговорює припинення соціальних виплат українським чоловікам, які не працюють і не захищають свою країну. Згідно з газетою Мюнхен Меркур, лише двадцять п'ять відсотків з одного і двох мільйона українських біженців у Німеччині знайшли роботу. Україна заслуговує на підтримку, але вона не допомагає ні захисникам, ні платникам податків у Німеччині. Коли працездатні українці не працюють і отримують вищу підтримку, ніж можуть заробити на ринку праці. Що ж тут можна взагалі додати? Якщо дійсно український чоловік, як працездатного віку і працездатний, приїжджає до Германії і не шукає навіть роботу, я вважаю, в принципі, що так. Таку людину якось не кажу за депортацію, за нічого такого, але таку людину треба підштовхнути до того, що вона сама має себе забезпечувати. Я вже в Польщі проживаю не один рік і вже більше п'яти, і дуже мало часу було такого, що я не працював. Це коли я переїхав сюди і очікував на дозвіл на роботу. Це весь час, коли я тут не працював, я завжди сплачую податки, як всі, і, і цим самим так само допомагаю державі, в якій я проживаю. І, в принципі, рахую, що міграція так і повинна виглядати. Інше стосується жінок і дітей, або жінок з дітьми, які, в принципі, не можуть вийти на роботу, бо треба сидіти з дитиною. Це окремо. Я говорю саме за чоловіків працездатних, які живуть за кордоном. Напишіть свою думку в коментарях, або ж, якщо ви такий чоловік, напишіть свою думку теж. Діліться своєю позицією, ставте лайк цьому відео, підписку, діліться з друзями і всім до побачення.
До побачення.